Доброго дня. Сьогодні 18 квітня 2025 року. Дніпро. Ось хочу поділитись своєю системою пропойки курчат. Є різні мнення. Одні рахують, що курчат можна випоювати, викармлювати там, пшенце, травичка, цибулька, яйце варене, водичка солоденька. Ну, але я притримуюсь більш такої, якби, научної системи і все-таки на протязі перших 3 неділь використовую препарати. Дана система, що я пропою, я вже користуюсь нею десь приблизно, мабуть, років 8. Трішки я її підкоригував на протязі цього часу. Вона це на базі ветаптечки з Укрзооветпромпостача. Ну і так, давайте я розкажу, чим я випаюю. Перше, коли цеплята тільки лупляться, ще всі не вилупились, то я даю їм водичку з аскорбіновою кислотою. Ось вона, 2 грама. Це підтримати. Діло в тому, що часто буває, що перше цепля вилупилось там на 20-й день, останнє на 22-й, перерив 2 дня. І в цей час от їм для підтримки даю аскорбінову кислоту, тому що інші лікувальні препарати давати ще рано, потрібно, щоб всі вилупились. Це на протязі, от, поки лупляться. <clears throat> Далі перший, третій день, 3 дні, я даю цеплятам енрофлоксин. Це енрофлоксин К. Це антибіотик широкого спектру дії. Він діє там на різні бактерії. Виробник Укрзооветпромпостач. Там у них є декілька видів цього енрофлоксину. Є для уколів, а це для перорального застосування енрофлоксин К. Він йде пол мілілітра на літр води. 3 перші дні ним випаюю. Далі з 4 по 11 день я додаю вітаміни в водичку. Це чиктонік. Теж це чиктонік з Укрзооветпромпостача, вітамінний препарат, але можна його брати і в других виробників. 1 мл на літр води. Даю його. Ну, ним можна це не тільки цыплят, курчат випоювати, а можна і курям, несучкам давати там періодично, щоб підтримати, особливо зимою. Чиктонік 4-11 день. З 11 дня 3 дні я даю курчатам препарат від кокцидіозу. Це толтракокс. Це даю 12, 13, 14 день. Теж він такий у вигляді доволі погано набирається в шприц. Через голку його краще просто такими мірними стаканчиками або цей корпусом від шприца вимірювати. Він теж йде 1 мл на літр води. 3 дні. Це 11, 12, 13 або 12, 13, 14 день. Це 3 дні я випаюю цыплят від кокцидіозу. Це дуже важливо, особливо якщо цыплята ще й тримаються на вулиці, там, де і горобчик може прилетіти, або голубок, або що-небудь таке. У мене один раз було таке при зміні комбікорму, цыплята заболіли кокцидіозом, і на той час в системі я випаював після 20-го дня від кокцидіозу. І з цього часу я його перемістив з, там, по-моєму, я не пам'ятаю, було 19-21 день, змістив його на раніше, на 11-13 день. Ось так. Препарат Толтракокс. Теж беру в Укрзооветпромпостач.
І останній препарат, яким я з 14 по 21 день, нутріл SE. Це також <clears throat> така вітамінна добавка. Теж підтримує цыплят, щоб вони добре росли. Ну, ось така система випайки курчат. О, а комбікорм я їм даю Best Mix. Там в попередньому відео я показував, яким комбікормом я викармлюю десь до 1,5, до 2 місяців курчаток. Ну, таких особливих претензій в мене до цієї системи немає, я вже нею користуюсь давно. Досить зручна, і вам, якщо у вас немає своєї системи, ви можете скористуватись цією. До побачення, дякую.